Слава Ісусу Христу! Вітається з вами отець Назарій, вітаю всіх на моєму YouTube-каналі. В цей такий передсвятковий різдвяний час хочемо, хочу разом з вами зануритися у таємницю народження Ісуса Христа. Маю чудову книжку, яку на днях отримав Святого Альфонса Марії де Лігорі, побожні розважання на честь Адвенту Божого народження аж по октаву трьох кролів. Це розважання на Різдвяний піст і аж після, після е, свят ще різдвяних, звичайно, що е, час Різдвяного посту вже закінчує, закінчився, так? Маємо тут е, аж двадцять шість, двадцять шість розважань. Є дві дев'ятниці, якщо пригадуєте альфонсіанське духовне, я їх переклав на українську мову, є дві версії новенни до Божого народження Святого Альфонса Марії де Лігорі. Після того є розважання на саме Різдво Христове, і є пізніше на трьох царів, і октаву трьох царів, і аж до ще після октави трьох царів ще вісім розважань є, і є ще три додаткових розважання на свято обрізання Господнього, на урочистість трьох царів і на день Найсвятішого імені Ісуса, це є першого січня, найменування Ісуса Христа. Чудова книжка, давно про неї мріяв, знаєте, і мрії стають реальністю. Коли дуже цього хотіти, коли дуже цього бажати, Господь сповнює наші бажання, наші мрії, коли це йдеться ще про Його славу і користь душ. І властиво святий Альфонс Марія де Лігорі є для мене таким інспіратором духовним, адже знаєте, що моя, моє служіння є так само базоване на його духовності, адже він є для мене таким взором і духовним батьком. Отже, маємо святого Альфонса Лігорі, маємо ще дитятко Ісус і візьмемо таку медитацію. Фактично сьогодні восьмий день новенни до Божого народження. Візьмемо медитацію з однієї з дев'ятниць святого Альфонса Марії де Лігорі, восьмий день, про побут дитятка Ісус в Єгипті і Назареті. Ще ось такий гарний образочок вони додали тут в стаєнці Матінка Божа з Ісусиком. І це є видавництво внутрішнього життя на її глові П Л. Дуже потужне, гарне видавництво, мені подобається. До речі, дуже багато творів святого Альфонса Марії де Лігорі переклав капуцин, що цікаво. Отець Прокіп. Прокіп дуже багато переклав творів святого Альфонса Марії де Лігорі на польську мову.
І тепер сягаємо безпосередньо до цього розважання восьмого дня дев'ятниці до Дитятка Ісус. Найдорожчий відкупитель наш провів в Єгипті ранішу свою молодість, ведучи там через сім років життя убоге і принижене. Убоге і принижене. Бачимо, ми, ми думаємо, але Ісус провадив таке життя яке, так? Марія і Йосип були чужі й незнані в цій країні, в Єгипті, і не мали там ані рідних, ані приятелів, і тому заледве е, могли турбуватися, тобто заробляти на своє утримання. Жили з дня на день, з праці рук власних, помешкання в них було убоге, пожива бідна, а е, послання подібно ж, тобто, пос, е, тобто устрій, подібно ж нужденний. І там-то Марія, е, відтяг, тобто Ісус був при грудях, як дитинка, як кожна народжується. Пізніше мама його від, відбирає від грудей дитину. Марія теж там це якби від, від, відставила Ісуса від грудей. Наперед живила його молоком своїх грудей, а опісля кормила своїми руками. Брала кавалочок хліба, помащила його у філіжанці води і клала в пренайсвятіші уста Божої своєї дитини. В тому-то помешканні перестала його сповивати і нанесла йому першу шату і в ній переоділа. В цьому також помешканні дитятко Ісус почало ставити перші кроки. Але зразу чинило це з дрижанням і часто падаючи на землю, як то звично і тям, іншим дітям здає, стається. І на кінець в цьому то помешканні почав Ісус, щербаючи, як кожне дитятко, коли говорить, говорити починає перші слова вимовляти. О дивний, до чого ж це зійшов Бог з любові до людям? Бог несміло кроки ставлячи і ходячи, і впадаючи, Бог як немовля, починаючи й говорити. Ми коли, чи ми колись про це задумалися? До речі, отець Прокіп в вступі зазначає таку річ, що святий Альфонс Марія де Лігорі мав намір написати обширне діло, де він би проходив по черговості всі таємниці, які відносяться до Божої особи Спасителя з часу його побуту на землі. Бачимо, дуже детально Альфонс описує ці роки дитячого, прихованого життя Ісуса Христа. Звичайно, і потім, але заки взявся до цього діла, він, ну, Альфонс вже був старшим, так, е, трошки погіршився стан здоров'я, внаслідок чого, е, наслідок чого з наказу сповідника, якому шлюбував послух, від заміру цього мусив відступити. Так?
Ну, але деякі матеріали все-таки є. Ось, продовжуємо нашу медитацію. Життя убоге і приниження, яке провадив Ісус Христос в Назаретанському домі, коли повернувся з Єгипту, не було інакше. Там аж до тридцяти років нічим іншим не трудився, як тільки працею простого ремісника при верстаті, підлягаючи волі Марії Йосифа, і був їм підданий, послушний. Ісус ходив по воді, Ісус відкривав і закривав, е, перепрошую, не ходив по воді, а по воду. Відкривав і закривав е, ремісничу хату, де вони працювали, майстерню. Ісус замітав помешкання. Ісус збирав малі кавалки дерева, які походили під, від тілесної роботи, щоб вжити їх на палу. Ісус трудився увесь день, щоб допомогти Йосифові в його роботах. І знову, що ж це за дивина? Бог, сповнюючи обов'язки челядника, Бог, замітаючий е, е, хату, Бог, е, який е, працює над тим, щоб носити ці кавалки дерева, але і який це Бог? Бог всемогутній, який сотворив світи, всі одним словом своїм, і який єдиним зосередженням волі своєї може їх знищити. О, та єдина увага повинна розпломеніти нас любов'ю. <clears throat> Як мило є уявити собі, за яким набоженством відмовляв Ісус свої пачеже, пачеже, тобто молитва, так? За якою терпеливістю і пильністю працював, за яким, за якою поспішністю був послушний, за якою стриманістю брав їжу, за якою солодкістю і психо... прихильністю розмовляв і переставав зі всіма. Кожне слово, кожний чин Ісуса були, були так святі, що запалили би любов'ю всіх, дивлячись на це, а власне Марію і Йосифа, які не спускали його з очей. Молитви і постанови. О Ісусе, Спасе мій! Коли подумаю, що захотів через стільки років залишатися незнаний і понижений в домі для моєї любові, як же ж можу потім прагнути розкошів, гідностей, багатств цього світу? Зрікаюся всіх дібр цих і хочу бути товаришем твоїм на землі, убогим, як ти, умертвленим, як ти, і так пониженим, як ти. І через це маю надію доступити колись разом з тобою радості небесної. О, що ж це за добре, що ж це за скарби? Ти, о Ісусе мій, будеш єдиним добром моїм і єдиним скарбом.
Болію з цілого серця, заки погордив твою ласкою для задоволення моїх нікчемних похотей, і жалію цього з усієї моєї душі. Постановляю собі відтак радше тисячу разів пострадати життя, ніж виставити на страчення твоєї ласки. Боже мій, не хочу тебе ображати, але хочу тебе любити протягом усього життя. Уділи мені підтримки, потрібної для того, щоб тобі залишався вірним аж до смерті. Потребуємо Божої ласки. Щоб бути вірним Богові, потребуємо Божої ласки. І тут в передмові святий Альфонс Марія де Лігуорі нам про це наголошує. Про ласку витривалості і ласку любові до Бога. Ми повинні просити про них постійно, бо ці дві ласки є нам найбільш необхідні до спасіння. Ласка витривалості, ласка любові Божої. Так починає багато добре, але не всі доходять добре до кінця. Дехто зневірюється, дехто внаслідок того, що перестає молитися про витривалість, про любов Божу, холоне, піддається спокусі і знов е, провадить грішне життя. Отже, і потребуємо цієї ласки. Марія, ти прибіжище грішників, ти моя надія. Амінь. Помилуй нас, Ісусе, дитятко, помилуй нас, святий Альфонсе, молися за нас. Бачимо, яке прекрасне розважання ці новенни до Божого народження святого Альфонса Марії де Лігуорі. Дивіться, чудовий твір, з якого можна користати все життя. Отже, побожні розважання на час... Ми деколи не маємо літератури, не знаємо, про що розважати в цей час. А є час відповідний, який дає нам церква. Церква, підготовка до Різдва, різдвяна таємниця. Заглиблюватися в таємниці нашого Спасителя, в його е, Боже діяння, так? І черпати з них натхніння ласки. Отже ж, нехай Господь Бог нам всім цього, цьому поблагословить і допоможе. Амінь. Звичайно, що будемо ще сягати до цієї книжки Святого Альфонса Марії де Лігуорі. Бажаю вам ласки Божої. Не бажаю вам здоров'я, бо, напевно, вам хтось вам побажають його здор... рідні, ваші близькі, але на це Різдво бажаю вам ласки Божої, бо потребуємо до того, щоб провадити духовне життя, бути вірним Богові, властиво ласки Божої. І тої ніжної любові дитятка Ісус. Амінь.